І знову вітаю на нашому каналі. Рада, що ви завітали в гості. А у нас маленький розклад на три карти. Що ж чекає нас восьмого квітня? Такий коротенький на розбитий на ранок день і вечір. Отже, ранок, день і вечір. Так. Отже, ранок нам не обіцяє нічого надприродного, але й хорошого також, тому що ця карта говорить про те, що ми свого роду знаходимося в оборонній позиції, готові начебто в будь-який момент напасти. Але, як бачите, очі у котика закриті, на кого саме нападати ми не уявляємо. Ну, тобто трохи не впевнені в собі. Хоч і досить хоробрі. Про що це говорить? Про те, що, в принципі, е-е, ранок принесе, скоріш за все, якісь сюрпризи. Наче погана погода або не дуже приємні усвідомлення про себе. Ще щось, ну такі незначні сюрпризи. Не те, щоб щось небезпечне чи страшне, просто неприємне. От, день. дев'ятнадцятий аркан, хороша карта Сонце, зазвичай символізує появу дітей в домі або розкриття власних талантів. Ось. Тобто воно нам обіцяє успіх, тобто, незважаючи на те, що ранок буде досить таки похмурий, днем на нас чекають визволення від болісних конфліктів, якісь пробудження сонячної енергії всередині, тобто позитивний настрій, бажання рухатися вперед і віра в світле майбутнє. Отже, вечір. Увечері у нас випала дуже цікава карта «Трійка мечів». Цю карту можна перекласти як рожеві скельця тріскаються, рожеві окуляри тріскаються рожевими скельцями. Очі, тобто ця карта розчарування, ментального розчарування. Тобто це певне страждання, прийняття себе, прийняття дійсності такої, яка вона є, зіткнення з цією дійсністю, прийняття її себе. Ну тобто, про що нам говорить ця карта? Про те, що ввечері буде трохи сумно. Буде сумно, буде робота над собою, переоцінка якась, можливо, навіть рефлексія. Хоча загалом, а, загалом день менш про спілкування, більше про а, розумову працю і самотність. Дякую всім, обов'язково заходьте ще, підписуйтесь, робіть репости.